Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте вересня, Полтавщина. Е, Показую два сорти яблук. Томкінг Кінг і Нєстрєц. Такі назви. Е, Це перше сигнальне плодоношення в мене, такої об'єктивної оцінки повністю дати не можу. А перше враження, от показую, розказую. Це два сорти, можна сказати, викопні. Тобто їх від, віднайшли, відкопали такі сорти, які вирощували сотні років назад, потім з'явилися нові сорти, про ці вже більш забули, ну, знову їх ре, реанімацію зробили, висаджують дехто, щоб не забувалося про пам'ять попередніх століть. Люди жили, люди вирощували такі яблука і споживали. Почали осипатися, тому, тому я їх, які підібрав, які вирвав і трошки полежали, думаю, треба спробувати. На цьому ось парша трошки є. На цьому немає. Це нєстрєц. Нєстрєц. От я його тут чіплю. От так. Чия селекція, не знаю, це північноамериканський сорт, настільки відомо. <clears throat> Значить, по смакових. Смакових це нагадує старі сорта. Там Пепенка і багато ще сортів старих, які в садах колгоспних були, без, без якихось там назв. Ну, старі вони старі, вони чимось відрізняються. От я як беру там пепенку ту саму раз, пробую, ну так, ну не, нема сучасних сортів, щоб щось схоже було. От і ці, той же ж якийсь присмак такий, і оце я розрізав, починає темніти швидко, а так білосніжний колір має. Ось такий. Доволі, доволі солодка. Ну, шкірка тугувата, а м'яко, м'якош солодка. Середньої щільності. <clears throat> Ну, щоб, ну, як сказати, ну, я... знову ж таки, те, що це старий сорт, от у них щось своє подібне. Те, що було в Радянському Союзі, те, що було в далекому зарубіжжі, я думаю, все воно приблизно одинакове. Це старі сорти, старі. Нєстрєц, тут кислота випирає. Я думаю, що або йому ще рано, або воно є таке з кислинкою добрячою. Ну, подивимося. Ну, та й це зараз.
М. Це, видно, падало ударене. Ні, кислота є. Теж середньої щільності, от, ну, кислота, да, доносить якийсь такий цікавий смак. Ну, що сказати, в общем. Сучасні сорта мені більш подобаються, це однозначно. Так що, оце таке перше враження. Томкінг Кінг. Нєстрєц.